Пані Тетяна прийшла на просвітницьку подію від криворізьких волонтерів Червоного Хреста разом з двома доньками. Допоки молодша займалась розмальовками в палаці психосоціальної підтримки, уважно дивилась та слухала, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Жінка в листопаді виїхала з Білозерки, що неподалік від Херсону, подалі від щоденних обстрілів ворога з лівого берега Дніпра.
Я вважаю, що зараз кожен має це, мабуть, пізнати, бо така ситуація, і зараз ну, так дуже це все звалилося, то багато людей є, отак зустрічаєш дійсно ну, погано, і ти не знаєш, що робити в цій ситуації. І це дуже так корисно. Ти тепер знаєш, як ту руку повернути, ногу. Ну, тобто це цікаво і воно пригодиться, я думаю, для кожного.
А приводом для Open Air подій стала ювілейна дата – сто п'ять років з моменту створення Товариства Червоного Хреста України. Дніпропетровській області та Кривому Розі осередок діє з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, майже сто років. Нині міський осередок вже більше року переживає активну розбудову і відповідає викликам часу.
В Червоному Хресті Кривого Рогу зараз працює е, ну, більше ста тринадцяти волонтерів. Це молодь, це е, працююча молодь, це е, люди преклонного возрасту, це пенс... молоді пенсіонери. О, ну, а також всі бажаючі приєднатися до наших добрих справ, які ми робимо, і працюють разом з нами.
Волонтери міського осередку Товариства Червоного Хреста України за покликом серця та душі завжди серед перших там, де є потреба в помочі людям, коли почали прибувати переселенці з Херсонщини, коли здійснювали видачу гуманітарних вантажів для В П О, допомога на місцях ворожих ракетних атак та масштабних надзвичайних ситуацій. А тому волонтери завжди є надійним помічником для місцевої влади.
Працюємо ми в напрямках отримання гуманітарної допомоги від них. Це і набори індивідуальної гігієни. Також вони нам надавали для переселенців набори первинної допомоги. Тобто, якщо людина прибула в місто, там якийсь легесенький там перекус, якісь там першочергові засоби індивідуальної гігієни, щоб задовольнити потреби от саме зараз. Також допомагали вони спеціалістами нам з психологічної допомоги.
Наприкінці зустрічі представники міського осередку Товариства Червоного Хреста України роздали присутнім містянам невеличкі аптечки із змістом для надання першої домедичної допомоги, а також брошури із інформацією щодо правил поводження із підозрілими та вибухонебезпечними предметами. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.